Вітаю, дорогі і недорогі всякі глядачі. На вчорашнє моє відео, над яким ми дуже старалися, більшість пишуть хороші речі, але як же ж без хейтерів? Я так розумію, що в Ютубі без хейтерів, то як вдома свиня без глистів або в полі без шкідників. Мусять бути, нікуди не дінуться, скільки їх не трави. Ну, але хай там собі пишуть, але вони мене зачепили відзняти свіже відео. Значить, дивіться, вчорашні наші залізячки, е, експонати, які ми все-таки забрали з собою і не жалію. І навіть в мене зародилася ідея, ми туди ще з'їздимо, напевне, не раз. І спробуємо таких експонатів назбирати побільше. Можливо, можливо, зацікавить е, така штука наш краєзнавчий музей. І якби була б така підбірка по тій тематиці, все-таки то історія Кременця. У нас навіть е, вулиця льотчиків-визволителів. Певне, ще воно до сих пір, ну, по крайній мірі, в народі так і кажуть, куди їдеш, на льотчиків. Вот, так що, м- думаю, що, що причому е, експозиція буде копійкова для музею, а ми з задоволенням передамо, якщо зацікавить така, така справа в музей. Як не зацікавить, складемо ті експонати в коробочку і, може, дочекаються вони колись тих, хто кого то зацікавить справді. Ну, маю на увазі, ми за то не хочемо грошей. От. Е, дивіться, так як я і підозрював, те, що ми думали на початку, що то якась граната, то вже я його розібрав і зложив назад. Це кусок клапана. Клапан, все як книжка пише, дивіться, хоч пружини давно проржавіли, але вони ще спрацьовують, дивіться, о, ну якось там трошки. Сухарики, як книжка пише, бачите? Все як має бути. Всередині, бачите, дирочка, де сухарики заходять, обмідньона. А сама втулка, видно, що стальна, чи там залізна, як воно. Дивіться, пружинки. Все як книжка пише. Верхня пружина, нижня пружина. І от дивіться, я ще й розпрацював його. Клапан ходить. <laughs> Може, то літака нам пора складати, як ви думаєте? От. Клапан з якогось матеріалу такого, що не ржавіє. Ну, то, то нержавіючі клапана е, і в тепер, ну як, в радянській техніці використовувалося частенько. Видно, що його зломили ще тоді, ну, обломило Чи вибухнув двигун, чи при ударі об землю, не знаю. Ну, колись я бачив того клапана, ну, не того, там ж клапанів, напевне, було багато. Е, мені знайомий показував, я казав, що шляпка була отака. Десь я, може, заїду до нього, буду пожартую, що давайте будемо складати літака. Може, політаємо трошки. От, бачите, така штука. Значить, друга штука, то, що я зразу впізнавав, так воно і є. То тяга до якогось механізму, механізму серйозного. Бо бачите, яка маса? Серйозна маса. Таку, така маса приблизно в радянських автомобілях йшла на двигун від, е, від кузова. Е, от. А тут та така серйозна маса, бачите, тяга, тяга йшла трубчата. Е, щось рухалося, алюмінієва, е, кронштейн алюмінієвий такий дуже крепкий, десь сантиметр товщини. І підшипничок, критий залізом підшипник, бачите? Отака штука. Якщо дуже сильно, якщо дуже сильно притивоситися до нього там, то можна, можна щось вичисляти по таких деталях, що то за модель літака була. Тепер дивіться, обшивка з залишками зеленої краски чи фарби. Е, отака алюмінієва деталь, е, і вона така, як то з маслом. Ну, щось таке, як то маслянистий такий нальот. Я думаю, що це просто перегородки двигуна. Е, така товщина. Ну і ось щось таке теж алюмінієве, воно вже воно на повітрі, бачите, доступ повітря пішов і воно розсипалося. Але не знаю, що таке. Ну, нема сенсу його зберігати, бо нічого не впізнається. Значить, така ситуація. <coughs> Для хейтерів. Ну, може, щось таке в тракторах подібне є, не знаю. От, цього, але ж, але ж. Ми ще з'їздимо, провідаємо, провідаємо льотчиків обов'язково. Завеземо їм лампадку, поставимо, хай там, хоч там хреста на могилі нема, то понятно, що комуніст ставив ту, той, той, той пам'ятник. І трошки позичимо ще там залізячок, щоб якась така була підборка. Я ж кажу, зацікавиться місцевий краєзнавчий музей, з задоволенням передамо їм. <clears throat> Не зацікавиться, так і буде. Буде в нас зберігатися колись десь, десь колись. Комусь воно може стане в пригоді. Бувайте здорові. Все. Так, нам треба.